Усім привіт, друзі! Я б хотіла б сьогодні поговорити про відчуття себе.
Насправді, те, що я
бачу в собі і в інших людях, що ми знаємо завжди відповіді на всі питання. Ми що ми хочемо чи не хочемо, що нам подобається чи не подобається.
відчуваємо в моменті,
Ми просто загубили оце відчуття себе і розуміння себе, і не слухаємо себе. Те, що нам говорить наша душа, наше тіло, того що тіло — це якби
такий якби орієнтир. Воно завжди перше
відкликається на ту чи іншу реакцію нашої душі, нашого
я. Тому мені
от хочеться сказати, що слухайте себе. Завжди прислухайтеся до себе, як ви почуваєтесь в тій чи іншій ситуації,
які у вас ідуть відчуття по тілі.
Ми завжди все знаємо. Всі відповіді наші знаходяться в нас всередині.
Просто ми загубили
це відчуття. І тому відчуваємо і не розуміємо, що нам робити далі.
часто не
А насправді кожна людина знає, що їй робити в тій чи іншій ситуації.
Якщо вас
цікавлять от такі себе, відчувати себе, відчувати, що ти хочеш в моменті, що ти хочеш в даній ситуації, як би ти хотів вирішити цю ситуацію, куди йти, на яку дорогу стати, приходьте, будемо робити сесії, щоб прийти до себе.
історії, да, щоб чути
І ви зрозумієте, хто ви є, для чого ви є і що ви хочете в тій чи іншій ситуації. Це пробудить у вас оце відчуття, оці сесії.
Коли ми попрацюємо
із вашою внутрішньою дитиною, енергетично повідв'язуємося від непотрібних
зв'язків, коли ми підемо в рід, ви відчуєте і отримаєте силу роду,
отримаєте
дари роду. Ви підете в своє призначення і
зрозумієте, хто ви, що ви і для чого.
Це треба попрацювати над собою.
Зрозуміти, хто ти,
що ти. Ця сесія робиться одна.
Сесія робиться раз у тиждень у 10 днів.
І їх є декілька цих сесій для того, щоб зрозуміти себе і відчувати себе.
Звичайно, є сесії, які вже більш глибші для тих людей, які займаються собою глибше. Ідуть Да, це активація вищого я, це активація свого духа, активація 12 ниток ДНК,
духовний розвиток. зв'язок з вищим
я.
Дуже цікаві сесії. Кому відгукується, пишіть в приватні, це можна робити, хто можна робити не онлайн, а вживу.
в Білій Церкві, це
А хто далі проживає і не може приїхати, можна робити онлайн. Це не має значення. Це дуже цікаво буде. І
ви побачите, що ви відчуєте цей світ по-іншому, почнете реагувати на ті чи
інші події по-іншому, своє життя і зрозумієте багато цікавих речей.
почнете аналізувати Ви почнете розуміти людей і не будете на них дратуватися.
Бо ви почнете їх
розуміти. У вас буде менше образ, у вас буде менше якихось сподівань. Життя зміниться,
це однозначно.
Так як змінилась вона в
мене.
Звичайно, ще
багато до чого мені також треба йти і розуміти себе ще глибше.
Вийти на те,
на що я хочу, бо я знаю, як це відчувається вже.
Але це праця над
собою. Ну, ми все життя насправді працюємо над собою.
Ці уроки, вони не закінчуються, вони лише нові, нові
і на іншому рівні.
Це як здати екзамен, піти і так далі, і так далі.
вище
Це шлях, шлях до себе.
Всім гарного дня!